другого березня дві тисячі двадцять другому році. В воєнкомат пішли, але так як я древній, сказали, мене не, не забрали, а його забрали сюди, в Дубово, в частину. Та місяць назад вже туди, на Донецьку область. Андрюха в мирному житті був штукатуром. В нього залишилась дружина, дочка дванадцять років, Вірочка. Служив колись срочно в морфлоті, Константин Ольшанський корабль. Сразу записали в частині солдат-матрос. А вже в другу частину то він стрілець-санітар. Я, звісно, дуже пишаюсь сином, що він героєм помер, але нічого не вернути.
Ми були знайомі близько трьох років. Якийсь час він прийшов до нас, до церкви, прийшов для того, щоб змінити своє життя. Він, як християнин, він віддав своє життя за те, щоб ми мали волю, ми мали свободу, як країна, як держава, наші діти, наші родини. Тому він для мене, ну, людина з величезної літери.
Андрюшку я знаю з трьох років. Була вища юридична освіта, наскільки я знаю. Він вів дитячу групу рукопашного бою. Останній раз я з ним мав спілкування місяць назад. Я не бачив в нього страху, в нього сміливість була, він знав, на що він йде. Він тут був у військовій частині у нас на Дубово служив. От, і місяць назад от, він поїхав на війну, сорок два роки. На жаль, його земне життя закінчилося.